Всім привіт! І це початок моєї історії лікування раку молочної залози. Сьогодні в мене вже сімнадцяте червня. Я приїхала до міста Києва, буду лягати в Київський обласний онкодиспансер на операцію. Завтра мене будуть оперувати, видаляти пухлину. І я приїхала на метро Сирецька. Ви скажете, чому не на Лук'янівку? Тому що звідси мене буде забирати син, і йому просто так зручніше. І чому ж все ж таки я вам це все показую? Якщо чесно, я навіть і сама не знаю. Але якщо моя розповідь і все те, що я покажу і розкажу, допоможе хоч одній людині, я буду дуже рада, що це комусь було потрібно. І якщо чесно, то я дуже хвилююся, навіть сама не знаю чому. Оперуватися буду вже не вперше, але ви знаєте, кожен раз і кожен раз це дуже страшно. Я не знаю, що буде і як буде, але маю надію, що це останнє випробування в моєму житті і що це буде остання операція. Дуже на це сподіваюся і вірю. Ну що, привіт, дорогі мої підписники. Щиро вам дякую за підтримку, це дуже цінно. Я дуже дорожу вашою підтримкою, ви неймовірні. Дякую вам від щирого серця. Ну що хочу сказати, я вже в палаті. Я сьогодні тільки оформилася. Операція буде проходити завтра. Сьогодні мені можна їсти, пити, а завтра, напевно, ну, звичайно, вже не можна. В палаті нас п'ятеро, три жіночки, таких уже, я думаю, що десь під сімдесят їм. І одна молоденька дівчинка сьогодні разом зі мною поселилася. Їй, мабуть, років, ну, можливо, двадцять п'ять, можливо, двадцять вісім. Ще не знаю, десь вона пішла на вулицю щось купити собі поїсти. Що хочу сказати про саму лікарню. На цьому поверсі, де я знаходжусь, це мамологія. Скоріш за все, що тут недавно був ремонт, тому що умови досить непогані. Спілкувалася я з анестезіологом, і чомусь він мені не дуже приємним лікарем здався, але, ну, можливо, як професіонал він досить непоганий. Що по цінам? Я запитувала особисто в лікаря, скільки це все буде коштувати. Мені сказали, що ми не частна лікарня, в нас цін як такових немає, але дали зрозуміти, що оплатити потрібно. Далі сказав лікар, що після операції буде ще променева терапія, Ну, я ще толком не знаю, як це і що це. Тому сьогодні я, можна сказати, що відпочиваю, якщо це можна назвати відпочинком, звісно. Дуже хвилююся, щоб хоч би в мене тиск не піднявся, тому така вся на нервах сьогодні. Дітям зателефонувала, в них все добре. Ну, це діти, звісно. Якщо раптом що, то син у мене на підхваті, він тут недалеко живе. Ну, а так, все ніби нічого. Підключуся до вас наступного разу, якщо в мене будуть сили і бажання це зробити. Ось така палата, холодильник, ліжка нові, ну чи майже нові, але не на пружинах, як раніше було. До речі, нам навіть сьогодні давали обід. На обід був якийсь суп і було овочеве рагу, але в ньому стільки було м'яса, що я навіть здивувалася. Тому з голоду не помру, <laughs> бо возить мені їсти сюди ніхто не буде. Дуже далеко. Отож, такі умови. Ну, я хочу сказати, як для державної лікарні досить непогані. Ну і що хочу вам сказати? Сьогодні вже середа, навіть не середа, сьогодні вже четвер. Вчора в мене відбулася операція. Не скажу, що мені це було легко. Дуже я хвилювалася. У мене чомусь піднявся тиск, почервоніло тіло, чи то від тиску, чи то від нервів. Незрозуміло, що було. Зараз мені вже краще. Сьогодні була перва перев'язка і не дуже хороша. Ну, тобто лікар зранку заходив, сказав, що, можливо, навіть в п'ятницю відпустить додому, чи на вихідних, чи, ну, я не думаю, що він мене вже випише, але сказав, що, можливо, відпустить. Але сьогодні була перев'язка, і там збирається рідина, яку потрібно відкачувати. Не знаю, не дуже мене порадувала ця медсестричка, яка робить ці процедури, тому що мені видалили частково, а якщо там, ну, по ідеї, якщо там онкологія якась дуже агресивна, то потрібно видаляти всю грудь. Тобто це ще одна операція. Але це мені сказав не лікар, і це мене заспокоює. Сподіваюся, що цього не буде. Чекаємо результатів гістології. І сподіваюся, що гістологія підтвердить, що, що все ж таки це не інвазивна пухлина.
І що більше операцій мені не буде. Я дуже на це сподіваюся. Але все ж таки променева терапія мене ще чекає в будь-якому випадку. Тому не дуже мені, якщо чесно, весело, на душі дуже важко. Тож якось так. Всім привіт! Я рада вас вітати, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Я щиро вам вдячна за підтримку. Я навіть і не очікувала стільки приємних слів. Це дуже приємно, ви неймовірні, я щиро і безмежно вам вдячна. Це дуже цінно, ви неймовірні. Дякую вам від всього серця. Що хочу сказати, сьогодні в мене вже Сьогодні в мене вже третє липня, операція в мене була вісімнадцятого червня. Я в лікарні вже лежу два тижні і я вже відійшла від операції. Як ви бачите, почуваю себе непогано, але я так думаю, що мене ще не скоро випишуть. <clears throat> Справа вся в тому, що, як виявилося, я лягала з одним діагнозом, а насправді в ме-, а виявилося в мене інший діагноз. По першій, по першій гістології мій аналіз показав, що в мене нульова стадія, а при нульовій стадії, як правило, лімфовузли не видаляються, і мені їх не видалили. Але коли зробили повторну гістологію після операції, виявилося, на жаль, що це все ж таки інвазивна пухлина і це стадія два А. Мій лікар не сильно хоче мене оперувати, не знаю, чому так, але він говорить, що К Т чисте, лімфовузли не збільшені, можна і не оперувати, зробимо біопсію, якщо там немає метастаз, то на цьому все закінчиться. Але ви знаєте, я вже дуже багато інформації передивилася, і самі лікарі, радіолог і хіміотерапевт мені сказали, що по протоколу в мене повинні, вибачте за посторонні шуми, я знаходжусь біля лікарні, що по протоколу в мене повинні бути видалені лімфовузли. Я вчора їздила на консультацію в мамологічний центр, консультувалася з онкологом-мамологом, і він також мені рекомендує, поки ще є можливість дооперуватися, то краще дооперуватися, тому що це зменшить ризики рецидиву більше, ніж в половину. Тому сьогодні я пішла до лікаря і наполягла все ж таки на операції, щоб мені видалили ще лімфоузли додатково. Він не сопротивлявся, до речі, як не странно, але він погодився. Ну і він, він навіть і каже, що так буде навіть краще, тому що потім, коли вас далі лікувати, буде дуже багато запитань.
І знаєте, що е, саме більше мене обурило, що мій хірург, він же ж знає, що краще було б мене дооперувати. Чому мені потрібно їхати було десь в іншу лікарню і консультуватися з іншими лікарями? До речі, це частна клініка. Якщо ти і так це все прекрасно знаєш, таке враження, що якби я не наполягла на операції, то мені б просто виписали б, сказали, ну все, йди ти вільна. Ну, якось це було незрозуміло. Чи вони, ну, ну ви самі, я так думаю, що ви здогадалися, в чому тут вся була справа. Тому е, лікар сказав, що в п'ятницю буде операція по видаленню лімфовузлів. Якби, звичайно, це все вирішилося б вчора, то вже б сьогодні прооперували. А так, мені в п'ятницю видалять лімфовузли. Додому я на вихідних вже не поїду, звичайно. На жаль, в мене в неділю в чоловіка день народження, ю- ювілей. Ну нічого, ми ще своє наздоженемо. Тому ось такі в мене на сьогоднішній день справи. Ну, а вам ще раз хочу подякувати за велику таку щиру підтримку. Це дуже приємно, дуже неочікувано. Я вам безмежно вдячна. Бережіть себе, будьте в безпеці і до наступних зустрічей на моєму каналі.